Привіт усім! Перед вами Doogee S сто дев'ятнадцять, відносно доступний захищений смартфон з великим акумулятором і з великими обсягами пам'яті. Почнемо, звичайно ж, ми з комплектації. До комплекту у нас входить кабель і блок для заряджання. Блок має потужність тридцять три вати. Також в комплекті знайдемо плівочку на дисплей і заводську документацію, включно з інструкцією. Щодо смартфону, то стандарт захисту в нього ай пі шістдесят дев'ять ка. Води, ударів, пилу, бруду він не боїться. Товщина корпусу п'ятнадцять і сім міліметрів, а вага триста вісімдесят вісім грамів. Типовий середнячок. В руках сидить досить надійно, можна повністю його обхватити. Задня панель у нас пластикова. Як ви бачите, фішкою даного смартфону є другий дисплей на задній панелі. Про нього трошки згодом поговоримо. Зверху на корпусі нема нічого, знизу мікрофон, динамік і Type-C порт, кріплення для ремінця також присутнє, кнопка, яка налаштовується під запуск різних додатків є, слот для сім-карт, а з цієї сторони за класикою кнопка регулювання гучності та блокування. Сканер відбитків пальців тут є. Що по системі? Насправді процесор ем те вісімдесят сім вісімдесят вісім, який тут встановлено, це не про продуктивність. Це звичайний, максимально простенький восьмиядерний чіп, який відносно нормально розходує заряд акумулятора, та й в цілому для якихось базових задач по типу телеграму, там, браузеру, тіктоків, інстаграму і так далі підходить. Але не для тяжких графічних завдань точно. Акумулятор тут на десять тисяч двісті міліампер годин, і найцікавіше, що в цьому смартфоні вісім гігабайт оперативної пам'яті і аж п'ятсот дванадцять гігабайт постійної вбудованої пам'яті. Тобто, як ви розумієте, зберігати тут можна все, що заманеться. Дисплей у нас доволі великий, шість сімдесят два дюйми, але, на жаль, частота оновлення тут стандартна шістдесят герц. Проте меню екрану виглядає ось так, тут дуже багато налаштувань. Є можливість також кольорову температуру трошки підкрутити під ваші забаганки. Тому в цілому нормально. Ну і роздільна здатність цього дисплею Full ейч ді плюс, тобто щільність картинки чудова, єдине, що тільки шістдесят герц частота оновлення. Можливо, для когось це важливо, тому майте на увазі. В смартфоні також реалізована ста мегапіксельна основна камера, для цього у нас є окремий режим в меню камери сто мегапікселів. Також в цілому, якщо подивитись на список всіх режимів, які є в смартфоні, можна сказати, що це прям флагман, тому що навіть в деяких флагманах насправді менше режимів, ніж у цього відносно доступного Doogee. Є режим нічної зйомки, для цього використовується двадцятимегапіксельна камера і інфрачервона підсвітка, що знаходиться ось тут. Щодо якості фото, можна сказати, що вони середньої якості і, в принципі, порівнюються за якістю з конкурентами по ціні.
Є абсолютно нормально працюючий фокус середньої швидкості, чіткість зображення непогана, але освітлення треба немало, як ви розумієте. В смартфоні в цьому присутній модуль N F C, працює він на чотирнадцятому Android, меню виглядає в нього ось так. Все зрозуміло, багато вбудованих тут додатків є, якими ви, ви можете користуватись. Але в цілому можна сказати, що цей смартфон для того, хто хоче щось автономне, доступне, ну і з великими запасами пам'яті. Також тут є другий дисплей, давайте зайдемо в його налаштування. Спускаємось в самий низ, міні-екран. Тут можемо виставити рівень підсвічування, яскравість мається на увазі, і деякі інші характеристики. Що цей дисплей взагалі вміє, для чого він створений? На цьому дисплеї відображається, звичайно ж, час, також є компас, керування музикою, камерою. І тут відображається також календар. Якщо опустити шторку згори донизу, побачимо заряд акумулятору, а знизу до верху побачимо, чи є у нас пропущені сповіщення. Коротко роздивились про смартфон, давайте тепер занурювати його у воду. Тож, Doogee S сто дев'ятнадцять може бути повністю в чорному виконанні або з невеликими червоними вставочками. Ці два варіанти ви зможете знайти за посиланнями в описі, там же можна їх і придбати. Дякуємо, що подивились, підписуйтесь на наш YouTube канал і всім до нових відео.